Друзі, всім привіт! З вами Венс, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку. Це у нас ТДМ. І що, погнали? Так. Закинуло мене проти ботів. І ще більш-менш нормальні звання. Бо буває, що закидає до вищих. І чомусь в мене завжди в ботів GS вищі, ніж у мене. По 6000, по 6800, не знаю, чому це так. Може тому, що закидає проти більших звань, ну, реальних гравців, того і боти в них там мають більше GS. Ну, хто його знає. Так. Спробую забрати овердрайв. Оп. Забрав. І вони мені його зіпсували, можна сказати. А ні, не вони навіть. Я підірвався на мінці. Мабуть, туди їхав десь далі, дай. Наїхав на міну. Так, бот відпочиває. Так, знайти якусь точечку, з якої буде гарно їх видно і з якої можна буде всіх розстрілювати потрібно. Так, зліва бачу, хтось є. Дивіться, навіть з броніком вже катається чувак. Так. Ботик. Вогнеметик. Виніс його. Так. А, блін, гранати забув купити. Хотів же ж купити. Ну нічого, після каточки. Головне не забути купити. Вони мені знадобляться в наступній катці тоді. А я нагадую, що я збираю кристали на покупку слота під захисний модуль. У мене вже є на даний момент 476 тисяч. Якщо в кінці після катки я буду відкривати контейнери і мені випаде 25 тисяч кристалів, то я зможу купити цей слот. І буде вже мені все доступно в цій грі. Ну, майже. Крім самих модулів. Ну, до них потрібно чекати до генерала. Тоді я вже буду, після того, як прокачаю дрон, буду збирати кристали на покупку захисних модулів вже самих. Ну і буду я купувати захисні модулі від далекобійних пушок, щоб мене не розбирали здалека. Так. О, бачите, навіть реальні гравці є.
Оп. Я міг би взагалі взяти твінса, заїхати туди вниз. Просто розвалювати тих ботів, що будуть їхати <laughs> мені там назустріч. Я вже так робив. Не пам'ятаю, в якій каточці. Ну, зараз я половину катки зіграю на смокі, далі візьму твінса. Просто бачите, на смокі ви можете не переживати, ви собі тако їдете впритул до всіх, нічого вам не буде. Наприклад, а на твінсі ви можете наносити собі сам урон. Так що це таке собі діло. Тому я і взяв для прокачки смоку, бо вона підходить для любої катки, яку б ви не запікались. Ви можете і в атаку з нею їхати, і в дефі стояти, і на середній дистанції відігравати. Так, бачу, там падає овердрайв. Пробую забрати. Так, якась пушка грає з оглушенням. Вона мене оглушила і завадила взяти овердрайв. Так, а тим часом я бачу, що моя команда вже програє. Зараз ще один раз я загину, і я візьму твінца і поїду, стану там на точку і покажу вам, як треба там розбирати ботиків. Вони будуть самі до мене їхати, якщо нічого не змінилось. Бо я на цій карті вже так відігрував. Оп. Ага, ще мені твінца не дали. Ну, як дадуть твінца, то поїду туди на низ. Так. Оп. Так, гром реальний гравець. Твінс реальний, але догорів. Ага. Не знаю, як я навіть того огнемета виніс. Я, по-моєму, вистрілив тільки в цього скорпіона. Ну що, поїду на низ. Перевірю, чи працює ще ця тема з ботами. Хоча там вже, може, реальні гравці поставили мін, то я вже до них не доїду, але... Ну, зараз перевіримо, що обговорювати те, чого ми ще не бачимо. Так. Міни вже бачу є по бокам. О! Так і знав, що він ще й поставить. Так, є в мене овердрайв. А я його так вистрілю. Щоб забрати цей. Ось тут. Минулий раз я собі стояв. Боти їхали на низ. Ось так, я їх знищував. Ого. Трошки жорсткий ботик попався. Тоді я зробив 40 плюс кілів.
Так. Ну поки що ніби схема працює. Головне, щоб нам в спину ніхто не заїхав. Так, де вони всі там? Так. О! А були б гранати, то взагалі було б чудово. Заїхала б така толпа ботиків, я б їм гранатку, хоп. Ого. Мене не знищили боти. Так, потрібно перечекати трошки. Це є аптечка. Можна не переживати. О! Ще подвійна швидкість з'явилась. Поїду, заберу ядерну енергію. Нару позбираю. О. Так що майте на увазі, є тут така прикольна точка. Якщо ви запікались проти ботів, звичайно. Так, щось вони не їдуть. О! От я не знаю, чому вони до якогось певного моменту не їдуть. От тільки ви під'їжджаєте ближче, і вони зразу починають їхати. <laughs> Не знаю, як вони так зробили. Так. Ось така в нас вийшла каточка. Коротка, ми хоч і програли, але нормально. Перше місце я взяв. У П3 нормально. Так, ну що, заберемо за місії виконані контейнери. Так, чи зірки, що нам там доступно. Так, ось тут два контейнери, навіть три. Що, переходимо до відкриття. Будемо сподіватися, що випадуть нам кристали. 24 тисячі навіть нам потрібно. Так. Так, і, на жаль, не випало нам стільки. Так, і тут 5 тисяч нам випадає. Тобто я куплю той слот під захисний модуль аж в наступному відеоролику. Виходить так, якщо <laughs> назбираю 10 тисяч кристалів. Так і дивіться, за 2 місяці на аккаунті я назбирав 720 тисяч. Це виходить, ой, кажу 720 тисяч, 720 рубінчиків. Це виходить, що Я за 2,5 місяці назбирав стільки. Тобто я за 2,5 місяці назбирав вже собі на челендж або на якийсь івент. Але я вам казав, що я буду збирати ці рубіни на танкофонд. Танкофонд коштує 1500, якщо я не помиляюсь. Так, от, якщо вам сподобався цей відеоролик, то ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.